Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І це відео, як ви вже зрозуміли, присвячене святу всіх закоханих, Дню Святого Валентина. І я б хотіла з вами порозфарбовувати всі такі тематичні ілюстрації. Оскільки у січні місяці в мене не було що вам показати, там зовсім мало було ілюстрацій, і я, ну, відео б там вийшло зовсім коротеньке, тобто нема сенсу було його знімати. Тому хочу з вами розфарбувати отаке тематичне відео. Нехай воно буде також не зовсім велике, але, надіюсь, воно буде вам цікаве. Я передивилася усі свої розфарбовки і відібрала, як на мій погляд, більш такі підходящі під цю тематику ілюстрації. Така стопочка вийшла в мене доволі велика, зараз побачите, але не впевнена, що я всі розфарбую. Мені б аби хоч декілька їх розфарбувати, оскільки сьогодні тільки 8 число, а 14-го я хочу, щоб це відео вже було на Ютубі. Тому що в мене вийде, мені самі цікаво, такий невеличкий експеримент, марафон. Надіюсь, вам також він сподобається. Ну що ж, поїхали. Перша книга від Терези Гудріч «Гном світ гном». Зовсім не жалкую, що придбала цю книгу. Тут ілюстрації на любе свято, на любі сезони, тобто взагалі класна книжка. Як ви знаєте, тут уже одна ілюстрація є, більш я зимову не розфарбувала. Це з ялинкою, яку хотіла, вона така була більш, ну, деталями насичена, тому в мене ні часу не було, ні змоги, я її не чіпала. Але тут є прям підходяща ілюстрація до Дня Святого Валентина. Ось такі гномики на повітряному кулі. Взагалі класна така. І, як на мене, не важка, тобто можна розфарбовувати. Тому цю, я вважаю, цю прямо обов'язково хочу розфарбувати. Надіюсь, вона буде одна з перших, яка буде розфарбована. Так, наступна книга. У мене з'явилася ось така новинка, яку розфарбовують весь Інстаграм. Так, я її взяла, вона для мене також як відпочивалочка. Зовсім тут просто маркерами. Вона ще в мене нова, і я її ще не розфарбовувала. До речі, у мене три такі книги. Одна з паттернами, друга така сюрреалістична. І Ілюстрація, яку вибрала в цій книзі, це ось така. Як на мене, щось схоже. Ця капелька, чи хто це сидить, це захищає сонечко від дощика, чимось віддає до Дня закоханих. На мене, можна таку розфарбувати. Інші ілюстрації в лисичках я вибрала. Тут можна багато підібрати, якщо так підтягнути за уші <laughs> ці ілюстрації, але, як на мене, оця ілюстрація з видричками, які держаться за ручки, досить підходить під це свято Дня закоханих. Вони такі щасливі, задоволені і, напевно, закохані. Так, інша ілюстрація у русалочках Сирени Даяни Дуфор. Тут також багато я б знайшла. Одна з них ось така. Якесь побачення, мені здається, підходить сюди. Також я обирала, дивилася, зараз, хвилинку, ось така. Також підходить під Дня закоханих. Щасливі, плавають. Але мені більше подобається перша ілюстрація. Хочу також її затронути, розфарбувати. Вона досить мені подобається і так гарно йде. Щось так. Наступна ілюстрація, це прям, мабуть, книгу можна приписати сюди до Дня закоханих. Я її ще не розпочала. Вона також нова. І тут ілюстрацій досить багато, можна обрати, навіть не притягуючи за уші, тобто все, ну, видно, що закохані, такі гарні, гарні ілюстрації, але я боюсь цю книгу розпочинати, тому навряд чи вона буде розпочата в цьому челенджі, але ілюстрації мені дуже подобаються, особливо ця. Ну, напевно, вона ще трошки, <laughs> трошки в мене полежить. Наступна ілюстрація, як не дивно, в Каміли Деріко. Передивилася, я дивилася всі книги свої, і якось так, як мені здалося, вони досить схожі. Ще сердечки. Ось такі ящерки. Не знаю, чи це розворіт, як вам видно, але мені здається, можна розфарбувати і ці.
Мені більше схоже, що це дитинча із мамою, тому що воно таке менше. Але чимось підходить. Можливо, цю візьму. Мені подобається, якщо ця книга просувається, тут декілька ілюстрацій вже готових. І хочеться ще одну з них зробити. Так, Селіна Фініч. Готіка тут також багато можна було б вибрати, обрати. Я, здається, в минулому році також розфарбовувала до Дня закоханих тут ілюстрації. І, вибачте, одна з них, яка мені подобається, зараз ось така. Чимось така вона простенька, цікава і, думаю, не займе багато часу. Я, звісно, хочу розпочати, ну, продовжити, але не знаю. Також ця ілюстрація підходить, я досить довго над нею дивилася. Ну, вона така трішки трагізмом віддає ця ілюстрація, хочеться хеппі-енд, тому, можливо, все-таки ця ілюстрація підійде. А так, ілюстрації досить гарні, під різний смак і під різне свято. І нарешті остання книга — це Міфографік Cosmic Spirit. Як ви знаєте, тут ілюстрації присвячені картам Таро, Зодіаку. І, звісно, раз карти Таро є, то закохані також тут мають бути. Ця ілюстрація мені дуже подобається, але вона наскільки деталізована, наскільки тут всього багато, що я не знаю, за що тут братися. Хочеться цю книгу гарно розфарбовувати, а моїх ще здібностей не вистачає. Тому навряд чи я її розфарбую, просто показую, можливо, хтось захоче або шукає під таке свято ілюстрації, то тут вона є. Ну що ж, це всі мої книги, які я можу присвятити цьому святу. Звісно, можна там було побрати і Ханну, притягнути за уші, і інші книги, але хочеться більш так прям такого конкретного тематичного, щоб не визивало сумнівів. Ну що ж, буду з вами прощатися, і за декілька секунд ви побачите результати. Я надіюсь, результати будуть гарні. Мені самі цікаво, як кажу, що в мене з цього вийде. Тому зустрінемося через декілька секунд.
А ось і я. Сьогодні вже 14 число, мій так званий невеличкий марафончик підійшов до кінця, але хочу його розпочати з того, що хочу привітати вас з цим святом. Хочу побажати, щоб ви кохали, вас кохали, і щоб не втрачали це чудове почуття і пронесли його крізь роки. Ну що ж, картинок у мене небагато вийшло взагалі, тільки 4, але за такий невеликий термін я й цьому рада. Якщо що, вибачайте за мій голос, трішки прихворіла, але я дуже хочу відзняти це відео і все-таки вам щось показати. Так, перша ілюстрація у гномах. Я дуже хотіла цю ілюстрацію розпочати, і у мене таке неоднозначне ставлення до цієї ілюстрації. З однієї сторони, вона мені дуже подобається, така якась незвична, гарна, але з іншої, якщо придивитись, то я дуже тут напорола з небом. Мені дуже подобається верх, як вийшов, але внизу щось в мене пішло не так, тому таке. Але все інше мені подобається. Подобаються хмарки, гномики такі веселі і поєднання кольорів. <laughs> Надихнулася своїми ногтями, мені сподобалось, тому вирішила зробити і такий повітряну кульку таким кольором. Розмальовувалась дуже швидко, на диво, напевно, за один вечір я її зробила. Все це маркерами, трішки допрацьовувала олівцями. Я вже думала перекривати чорним акрилом це все, але потім передумала, думаю, нехай буде. Ось така ілюстрація в мене є. Потім відпочивалочку я взяла свою нову книгу. Це взагалі, я не знаю, 15 хвилинка, 20. Просто такі квіточка з дощиком. Але мені сподобалось такий невеликий релакс, відпочинок, не потрібно заморочуватися, думати, що, як, де. Така гарна вийшла. Чорні лінії я перекрила акрилом, мені здалося так красивіше. Надіюсь, вам все видно. Грибочок подобається. Думаю, не потрібно тут довго зупинятись на цій ілюстрації. Так. Ще одну ілюстрацію я все-таки взяла сирени. Хотіла все-таки її затронути в цьому челенджі такому. Мені дуже подобаються тут ілюстрації. І ось одна з них це така. Спочатку вона мене лякала такою великою деталізацією. Тут дуже багато всього, як на мене, і водорослі, і це все, але потім Потім якось так все, очі бояться, руки роблять, і потихеньку все пішло. На фоні, в принципі, ця ілюстрація зроблена аквареллю, і потім допрацьовувала все олівцями. Трошки акриловими маркерами дещо, але мені подобається. Подобається, як вийшов русалчин хвіст. Так, в принципі, море подобається. Але не задоволена я якимось столом, цим рушничком. Щось в мене тут пішло також не так. І воно не досить гарно. Але сама ілюстрація мені дуже подобається. Вони їдять, сидять за столом і їдять водорослі, наче як спагетті. Така романтична ілюстрація. Надіюсь, вам також вона подобається. І остання ілюстрація в цьому такому невеличкому марафончику — це Селіна Фініш Готік. Я її допрацювала буквально <laughs> декілька хвилин назад. Також все маркерами. Ось така ілюстрація. Не знаю, мені подобається. Не знала, що робити за цим всім, але потім вирішила, мені підказали чорним золотим. Мені кажеться, така, як завжди, гарна альтернатива: чорне, золото, срібло. І виходить завжди гарно. І все це також маркери. І допрацьовувала олівцями. Подобається, як вийшла шкіра чоловіка, така більш темніша. Я й хотіла його зробити, але в мене маркерів як відтінків шкіри небагато, і особливо таких якихось чоловічих, поки відшукала, підібрала. Це також зайняло таку купу часу. А з її шкірою проблем не було. Ось така ілюстрація. Також дуже подобається. Навіть не знаю, які з них мені обрати. Мені зараз оця подобається, можливо, із-за того, що не замилене око. А яку з них вибрати фаворитом, я не знаю, мені всі подобаються. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Хочу привітати вас ще раз з святом. Бажаю всього гарного, особливого кохання в цьому святі. І всього доброго. Дякую, що були зі мною. До зустрічі. Бувайте, па-па.